Динамо Оболонь – фінальний матч року в українській прем'єр-лізі. Матч, де київське Динамо волітиме взяти реванш київської Оболоні за сенсаційну поразку в Кубку України. Давайте дивитися найцікавіші моменти у наших оглядах. І не забувайте, будьте разом із Фавбет всередині гри і впіймати чудовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит за посиланням в закріпленому коментарі.
Грудневе київське дербі «Динамо Київ» проти Оболоні з Києва. Матч, який точно мав стати максимально емоційним і жорстким. У цій дуелі Олександра Шовковського і Валерія Іващенка мав перемогти той, хто зуміє перетерпіти. Ми у цьому пересвідчилися протягом цього матчу. Головний арбітр цього матчу Віктор Копієвський, що важливо, на варі Максим Козиряцький. У складі «Динамо» жодних сюрпризів немає. В принципі, основа, ту, яку ми чекали. А от Валерій Іващенко зробив достатньо багато замін у порівнянні з матчем Колосом. Зокрема, на фланги вийшли Мединський і Прокопенко. А в центрі захисту замість Дубка, який дискваліфікований, з'явився Вовкун. І це стало важливим. Ми зараз побачимо протягом матчу, що відбулося на початку цієї зустрічі. Перші хвилини несподівані атаки Оболоні і підключення від Єгора Прокопенка, лівого латераля. Оболонь вийшла грати у три центральні захисники, як ми бачимо. І з-під Тимчика бив Прокопенко по воротах підопічних Шовковського. Відповідь «Динамо» – це шоста хвилина зустрічі. Дубінчак із м'ячем відпасовує на Кабаєва. Кабаєв намагається фінтити, прибрати свого суперника, але дуже щільно діють оболонці. Кабаєв все ж таки виходить на ударну позицію, б'є правою вище воріт. Максимально синхронно грає команда Валерія Іващенка, дуже щільно в обороні, дуже великими силами вона захищається. До останнього завжди допрацьовують кожен з гравців Оболоні епізоди, як і Мединський у цьому епізоді. Ну а тут Кабаєв проривається лівим флангом, обійшов він Карася, Кабаєв із м'ячем виходить на позицію хорошу для навіса, але свого партнера він тут не знаходить, а на підхопленні Бражко не зовсім вдало діє і б'є повз ворота. Олександр Шовковський на цей матч Бущана поставив, Очерет залишився на лавці. І бачимо ось цей момент, який дуже багато всього вирішив. Передача на Ваната. Ванат виходить на позицію, де він може забивати, і фолить Вовкун. В народі це називають фол останньої надії. Дуже класна передача з лівого флангу, закидання на Ваната. Дійсно поклав на плече руку Вовкун Ванату, підштовхнув трошечки захисника, нападника, притримав його захисник Оболоні. І це червона картка. Не пенальті, адже порушення правил було за межами штрафного майданчика. І вже на чотирнадцятій хвилині зустрічі в десятьох залишилася команда Іващенка. Ось удар Бражка.
Розіграли штрафний динамівці. Цікавий розіграш, удар Бражка вище воріт. Багато цікавих стандартів вигадували динамівці у цьому матчі. Ось черговий із них, кутовий, подача Віталія Буяльського і виривається на ударну позицію. Ванат, подача на ближню стійку. Склався Ванат, красиво бив головою, але все ж таки у ворота не влучив. Ще раз звертаємо увагу на ось ці розіграші стандартів у «Динамо». Вони стали куди різноманітнішими останнім часом. Стандартна відповідь Оболоні, їхній кутовий, і «Динамо» вибігає в контратаку. Волошин набирає хід на правому фланзі, не встигає за ним Мороз. Класна передача п'ятою від Тимчика, і Шапаренко теж далі міг продовжити. Теж міг далі віддати передачу вже на Буяльського, але вирішив бити по воротах і не влучив у цьому епізоді. Удар акцентований у Шапаренка не вдався, але чудовий прохід. Ще раз показуємо Волошина і класну передачу від Тимчика. Знову навіть в меншості Оболонь намагається відповідати. І отут було дуже небезпечно біля воріт Бущана. Але він вчасно вийшов на м'яч і його забрав. Не зміг зараз Краснопір все ж таки доправити м'яч у ворота. Точніше, ані Краснопір, ані Тарануха не змогли скористатися цією передачею Прокопенка з флангу. Ще боротьба перед штрафним майданчиком «Динамо». Кабаєв. Його передача на Ваната, і Ванат знову втікає. Втікає від захисників Оболоні. Чудова гольова можливість. Тепер вже на Ванаті ніхто не фолить, але цього разу Кичак рятує свою команду. Вчасно виходить він з воріт, скорочує відстань до нападника і не дає йому комфортно вдарити. Кичак рятує Оболонь. «Динамо» вкотре у цьому матчі не забиває. З м'ячем Кабаєв, Шапаренко, Дубінчак. Дубінчак на краю штрафного майданчика прокидає м'яч вперед, пропускає Буяльський, падає Ванат, але тут розводить руками Копієвський, не призначає він пенальті. Бачите, як Дубінчак поміж ніг м'яч відправив Черненку. Але справа не в цьому, от у цьому епізоді Ванат намагався розвернутися і, в принципі, не було там порушення правил. Обидва гравці один одного тримали, і Ванат впав у цьому епізоді, не втримався на ногах. Але пенальті не було і його арбітр не призначив. Черговий шанс, як ви бачите, у Оболоні. Удар Мединського.
Не забиває Оболоні. Класний підкат від Черненка, якому аплодує Іващенко. Бачите, кожен стандарт, кожну контратаку, кожну подачу намагалися Оболонь використати у першому таймі. У другому вже було складніше, у другому все ж таки ще потужніше Динамо атакувало і вже менше сил в Оболоні залишалося. Це удар Сироти, з яким дуже впевнено впорався Кичак. Ще раз дивимося. Удар не сильний. І Кичаку було достатньо легко м'яч забрати. Дячук, Бражко, удар Бражка. Цей вже удар складніший, вибиває в бік Кичак. Динамівці розуміють, що подолати щільний захист Оболоні дуже непросто, і треба бити, намагатися з будь-яких позицій, що і робить в цьому моменті Бражко. Шапаренко, він із м'ячем, обігрується з Ванатом, знову віддає на Ваната, удар Владислава Ваната, рикошет і буде кутовий. Якби не рикошет від спини гравця Оболоні, а це був Лук'янчук, тоді м'яч би летів у ворота Кичака. Ще один кутовий від Буяльського, помиляється тут Кичак на виході. М'яч долітає до Волошина і класний потужний удар вдається Назару Волошину. Апелювали динамівці в цьому епізоді до арбітра, мовляв, хтось торкнувся м'яча з гравців Оболоні. Ну, Кичак, Кичак все ж таки, вони вважали, що доторкнувся кінчиками пальців, але схоже, що ні, і правий був арбітр в цьому епізоді. Призначив він удар від воріт. Ще раз дивимося, потужний удар Волошина. Ще одна широка атака «Динамо». Розбігаються динамівці. Беніто, він вийшов е- на поле і істотно підсилив атаку київського «Динамо». Він поміняв Волошина, е- Дубінчака поміняв Вівчаренка, гравців, що були на жовтих картках, Шовковський поміняв. І, що важливо, випустив Беніто, який дійсно пожвавив гру «Динамо» в атаці. Ось тут Бражко б'є за меж штрафного майданчика, Беніто м'яч наздоганяє, намагається навісити, вкотре Кичак впорався з дальнім ударом Бражка. Сам собі створив цю можливість для удару Володимир Бражко у цьому епізоді. І все важче, все важче Оболоні захищатися. Захищатися, ще раз нагадаю, у меншості. Тут Беніто обігрується з Бражком, Бражко одразу навішує в штрафний майданчик, головою б'є Шапаренко, особливо ніхто йому не заважає, але Півзахиснику «Динамо» все ж таки акцентований потужний удар в цьому епізоді не вдається і спокійно забирає м'яч до рук Кичак. Відчувається, що рано чи пізно, але все ж таки «Динамо» має дотиснути. І ось дії Беніто. Він відпасовує на Бражка. Бражко далі у центр, неточна передача, але забирає Андрієвський. М'яч відскочив до Беніто, і то б'є, б'є, просто прошиває Кичака і все ж таки забиває. Гол Беніто, шістдесят сьома хвилина зустрічі, гол, який ще викликав перевірку. Зараз ми все побачимо. Здорово в гру увійшов Беніто, використав всі свої плюси, всі свої можливості, гру корпусом. Бачимо, що спочатку в офсайді був Беніто, але м'яч до нього відскочив від Нагієва. Це найголовніше у цьому епізоді. До чого ще апелювали гравці Оболоні, що Беніто начебто штовхав в цьому епізоді Прокопенка. Ну, епізод, можливо, суперечливий,
Рахунок у матчі відкрито. М'яч у ворота команди «Оболонь» забив Беніто, номер сімдесят сьомий.
але е, арбітри Максим Козиряцький, Віктор Копієвський його достатньо довго перевіряли. Е, можливо, був легенький дотик, можливо, але навряд чи тут був дійсно якийсь серйозний поштовх. І що найважливіше, м'яч відскочив до Беніто від Нагієва, який дуже нерозважливо зіграв у цьому епізоді. Тому в жодному разі не було офсайду. І в підсумку після переговорів між суддями вони вирішили цей гол зарахувати. Оболонь намагається атакувати навіть у меншості. Це удар Груші, який вийшов на заміну. Треба віддати належне Оболоні, вони грали до кінця, вони старалися все ж таки витиснути результат у цьому матчі. Але з іншого боку діяли іноді дуже грубо, як Руслан Мороз у цьому епізоді. Це його перша... Тарас Мороз, перепрошую, у цьому епізоді це його перша жовта картка. І далі продовжувалися атаки «Динамо». Удар Бражка. Мороз вкотре за ним не встигає, але Бражко так і не вдалося йому забити з дальньої дистанції у цьому поєдинку. М'яч впав на сітку воріт. Закінчувався матч, вісімдесят четверта хвилина зустрічі. «Динамо» продовжувало володіти м'ячем, і Оболонь е- фолила в тих ситуаціях, коли це не дуже було потрібно. І тут Мороз отримав другу жовту картку. Абсолютно заслужено, адже зіграв він дійсно грубо. Причому, ну, мав він бути розважливішим, відчувати ситуацію. Навіщо був цей фол? Незрозуміло. Фол достатньо грубий, просто в ногу Андрієвського Мороз в'їхав. І, звичайно, що Копієвський показав йому другу жовту картку і вилучив. Закінчувала Оболонь вже в дев'ятьох. І ось ще один цікавий епізод. Отримує м'яч Буяльський.
десь на одинадцяти метрах від воріт Оболоні. Спочатку Копієвський не свистить, але видно на всіх повторах, що Лук'янчук йому наступив на ногу. Наступив на ногу Буяльському, і м'яч не зіграв. І дійсно Козиряцький попросив Копієвського цей момент передивитися і ухвалив Копієвський рішення про пенальті. Ванат його реалізував, забив свій сьомий м'яч у чемпіонаті України, став найкращим бомбардиром а, оцій першій половині чемпіонату України для свого клубу, для «Динамо», і встановив рахунок два нуль. Що цікаво, таким чином Олександр Шовковський здобув, як виконуючий обов'язки головного тренера, чотири поспіль перемоги із різницею в два м'ячі, з перевагою в два м'ячі. І не дивно, що по завершенню цього поєдинку Ігор Суркіс вирішив призначити Олександра Шовковського головним тренером київського «Динамо» без жодних префіксів В О. В цьому моменті помилився Бущан, міг забивати Лук'янчук, але вибив з воріт м'яч Дячук. І, власне, «Динамо» так і зберегло ось цю комфортну різницю в рахунку два нуль на користь динамівців. Це був фінальний матч цього року в чемпіонаті України. Друзі, залишайтеся з Football Hub, дивіться чемпіонат України на нашому каналі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.